У грудні українцям підвищили мінімальні соціальні стандарти на десять з половиною відсотків. Відтак мінімальні пенсії зросли на сто вісімнадцять гривень. Надбавка, зважаючи на реалії, мізерна, утім навіть її отримають не усі пенсіонери. Про це повідомили у пенсійному фонді. Для тих, хто не має повного пенсійного стажу, виплати не зростуть. Стосується це і людей, котрі вийшли на пенсію раніше встановленого законодавством терміну.
На гарячу лінію пенсійного фонду зателефонувала Марія Іванівна. Розмір її пенсії – дев'ятсот сорок дев'ять гривень за місяць. І хоча жінка має тридцять років трудового стажу, збільшувати їй виплати ніхто не буде.
Оскільки ви, знов-таки кажу, скористалися правом вийти на пенсію на п'ять років раніше, по суті, а не продовжувати працювати, то відповідним чином і розмір пенсії такий. Необхідно вийти на роботу, по суті. Якщо цього не відбудеться, то відповідним чином і розмір пенсії залишиться такий, який на сьогоднішній день є.
Тим, хто відпрацював до останнього і має відповідний стаж, пенсію підвищили на сто вісімнадцять гривень.
Виплата пенсій здійснюється з урахуванням збільшеного розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Цей мінімум зріс з першого грудня з тисячі ста тридцяти до тисячі двохсот сорока семи гривень або на сто сімнадцять гривень.
Багатьох людей цікавить питання, чи збільшать пенсії до розміру мінімальних заробітних плат у наступному році. Відповідь – ні. Якщо мінімалка буде три тисячі двісті, то пенсію підвищать до тисячі трьохсот сімдесяти гривень до грудня дві тисячі сімнадцятого. Наталія Білогурова, Андрій Вусатий, телеканал Київ.